Він тут наставив. Клас. Такий Tower Defense, чатик гарний. Ну, щось мене тут розвалюють, ні? Ви б просто самі якось спробували, я не знаю. Запустити стрім на камеру і з компіком пограти, коментуючи так постійно. Ви би тоді зрозуміли. Так, NCX проти нас грає. Давайте. NCX так NCX. NCX. Давайте якусь цікаву тактику зіграю. Тауреном будемо базу йому ламати і попереджувати постійно. <laughs> Я думаю, це буде цікаво. Нестандартно. Так, 44-30 в нього.
Work complete. Work complete.
Так, я сказав, що пеончик іде на його базу, нехай чекає на пеона. <laughs> Треба говорити, якого героя береш.
We need more lumber.
Давайте зразу страту.
Work complete.
<laughs> Чатик, я буду ставити смайлики, бо якщо я не буду ставити смайлики.
We're under attack.
Build more burrows. Work complete.
Чатик, він думає, що я божевільний. Я думаю, глядачі, які зараз прийдуть на стрім це дивитись, будуть теж думати, що божевільний. Гіпер цей екстраверт. Ні, ну цей опонент мені подобається, він там навіть щось перепитує, такий, а що? Що ти будеш там грати? Про що це стратегія? Зацікавлений, це інша справа. Так, роблю грейд на технології. <laughs> Мені здається, що він зараз просто до мене прийде і мене розвалить. Якась така цікава побудова, магічна вежа.
We need more gold.
Ні, ну те, що я сказанув, що п'ятий Таурен буде. Ні, ну реально можна спробувати. П'ятий Таурен, я думаю, що це буде. Якщо вдасться, але ну п'ятого Таурена, щоб зробити. Боже, він думає, що я якийсь дурнуватий.
We're under attack.
Хай.
Build more burrows. Work complete.
<laughs> Чат, ну давайте реально базу поставимо і перевіримо, чи він прийде, чи не прийде. Давайте тест.
We need more gold.
Я ще, до речі, того Таурена не бачив. Все ж він, мабуть, думає, що я його реально тролю. Ох, як він той Таурен валить. Ні, ну п'ятий рівень, чатик, ви думаєте, це легко, але. О, ілюзії, маса ілюзії — це клас.
Upgrade complete.
Це якби жорстко. Жорстко.
Так, чатик.
Work complete. Research complete.
Так. Тут на центр пробуємо. Мене все бите, правда. Така ситуація не дуже приємна, але його тут нема.
Inventory is full.
Пішли на його червону. Прикиньте, я зараз такий тут це все роблю. Потім я приходжу, у нього пачка грифонів. <laughs> Це буде фейл. Так, ну я сказав, що я йду на червоний чатик. Ой, тут ляпанці спритності.
Research complete.
У мене все бите, чатик, все бите.
Work complete.
Боже. О! Розвалили мені цих.
Work complete. Work complete. We're under attack!
О! Алхімік соло, нічого собі. О, шолом Капітана Америки.
We're under attack!
Так, я сказав, що я на головну базу прийшов.
Our town is under attack!
Ну, мені здається, що там грифони будуть. Так, мені всіх тут перебив, та.
Research we need more gold. We need more gold. Our town is under attack!
Our town is under attack. We're under attack. Research complete.
Ну, він прийшов на гоблінську лабу. Ну все, погнали.
We're under attack.
<laughs> Ох, зараз влетить.
Research complete.
Ох, влетить зараз. Класно він побудував.
We need more gold. We need more gold. We're under attack.
Ох, нічого собі, він тут наставив. Клас. Такий Tower Defense ще так гарний. Ну, щось мене тут розвалюють, ні?
We're under attack.
Ох, я забув тут робітників. Думаю, чому в мене так мало золота. Але база в мене тут ще одна є, та? Ну що, зараз будемо з наступної хвилі пробивати. Добре, що у нього грифонів нема. Нема ж?
We need more gold.
Так, що тут в мене 5 рубак.
We need more gold.
We need more gold.
Ух, який epic чатик там Skyrim грає.
Our town is under attack.
<laughs> Міномет. Боже.
Under attack. Our town is under attack. Research complete.
Жорсткий чатик, герой. Цей Таурену. Triple kill героїв, чатик. Що скажете? Ох, чатик. <laughs> Тут дефенсі рубака за цим. Ох, скільки ресурсів дають мені.
We're under attack.
Ох, нічого собі тут. Він відбудував. Ну, Рубака виконав свою місію. Жорсткий тут паладин.
Our town is under attack.
Чатик, як вам ця стратегія?
We're under attack.
Жорстка.
Our town is under attack. We're under attack.
Ну, у нього якийсь суто такий tower defense. О боже мій. Ті рубаки, кенонки. Ах, як ті кенонки стріляють. Але Таурен! Ух! Як влетів.
Ну, сам прикол, що я думаю, що він був готовий, ну, він готувався до того, що я буду його мас рубаками пушити, і він ну, реально хотів мас веж побудувати, але ну, ця стратегія з рубаками, ви самі бачите. Вона тут реально пробиває все і вся. Ну, просто, якби, мас рубаки, що так жорстко. Як вони валять ті рубаки?
We need more gold.
Це сьомий. Я герої якби перспективні, але
Build more burrows.
<laughs> один Таурен проти цього всього.
Build more burrows.
Чатик, один Таурен тут. Проти трьох. <laughs>
Build more burrows.
От, ні, ця гра топова, чатик, ця гра топова. <laughs> Добре, чатик, ну насправді, чат. Ну, то я кажу, я не люблю такі реквести, чатик, ну ми ніби. Опонент подумав, що ми ніби з нього знущались, хоча насправді я ж там смайлики ставив, ніби жартома. Він, типу, реально думав, що на вежах зможе відбитися від цього, але ну, п'ятий Таурен — це п'ятий Таурен, його хвиля просто несе все. Оця каточка, це була, я б навіть сказав, шестизірочна.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.